З вами завжди ARTIK, завтра на тем, друзі, сьогодні ми будемо грати таку прикольну гру під назвою World Box. Це, друзі, симулятор Бога, реально топова гра, в якій ми можемо створювати цивілізації, дивитися, як вони розвиваються або як їх вони руйнуються. Все залежить від вас, від вашого вибору. Так, друзі, коротенько, у мене є отакий, бачите, острівок, в якому багато людей. Тут десь около до хрена, коротше, тисячу з чимось народу. Вони розвиваються, як ви бачите. Дуже прокачано вони зараз, дивіться, ось до них такі будинки, у них навіть статуї золоті, ось до є, мельниці. Ось до, у них багато чого є, навіть човни, багато всього, друзі. Я прокачував це королівство, друзі, десь уже тижня два чи три, може навіть і місяць. Я його прокачую, зберігаю, щоб не просрати. Мені просто цікаво, що далі буде. А далі, друзі, на жаль, нічого не буде. Це максимум розвиття цього королівства. Це на ПК тільки, друзі, є. Там багато модів можна скачувати, багато всього фігні, а на смартфоні, на жаль, немає. Тож викидайте вашу мобілу нахрен з вікна і купляйте ПК. Це була не шутка. Також, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі, буду дуже вдячний. І підтримуємо україномовний контент. Хватить дивитися русняві відоси, бо як я вас, сук, побачу, що ви дивитеся русняві відоси, я вас нахрен побиваю. Шутка, напевно. Тож, друзі, гра реально топова. У мене королівство розвивається, як ви бачите, цивілізації. Зараз ми будемо їх херачити метеоритом. Да, друзі, от такий в мене настрій сьогодні херачити їх метеоритом. А чому ні? Маю повне право. Так. Опа, йой-йой-йой. Бачите, друзі, капзда, немає вже нічого. Боже, скільки будинків погоріло. Ой-ой-ой. Бамбах, йолки, отак вам, сукам. Я просто представляю, що це росіяни, друзі, так легше грати. Хуяк, і все, і немає росіяна. Куди ти, човник, сука, тікаєш? Іди сюди. Отак тобі, курва. Будеш знати, що робить, сука. Так. Де Путін живе, сука? Ось тут, напевно, посередині. Я зараз як їбану сюди, суку, ту їбану. Сьогодні мати буду, да, бо таки хочу, нахуй. Поїбать мені. Так, ось так, ось сюди, блядь, тако хуї, бижди, як сука. На, сука. Жаль, друзі, що так не можна в реалі, я би в Росію виїбав цими метеоритами до потері пульсу, чесно говорю, друзі. І хто хоче так само, як я, дуже вдячний. Це реально топово було б. Так, давайте сюди херачнемо. Мені просто насрать на цих людей, так як на росіян. Воно все одно збережеться в мене все. Тож, отак, сука. Це краля. От дивіться, що сталося з цивілізаціями. Трошечки покорожило їх, але нічого. Ех, отаке от відос був коротенький. Дякую за перегляд, бережіть себе, па-па.